Вітаю вас, глядачі телебачення «Акцент». В ефірі випуск інформаційної програми «День». У студії працює Олена Микитенко. Сьогодні у нашому випуску ви побачите наступне. Інсуліну цього року вистачить усім шосткинцям. На 95-й ювілей Івана Кожедуба з'їхалися його родичі та курсанти Харківського університету повітряних сил імені Івана Микитовича Кожедуба. Своє 20-річчя народний фольклорний ансамбль «Любисток» відсвяткував феєричним виступом та аншлагом в залі. Інсулін хворим на діабет надаватиметься за безкоштовними рецептами. Зафіксовано випадки інфекційного захворювання лептоспірозу. Шосткинські абітурієнти, які не встигли своєчасно здати ЗНО, матимуть додаткову сесію. Вартість харчування дітей у пришкільних таборах цього літа збільшилась. Шосткинські дітлахи поїдуть у заміський табір відпочинку «Світлий». Чи можна купатися у Галенківському озері? Про це та інше йшлося на апаратній нараді при міському голові. Хворі на цукровий діабет зможуть отримувати інсулін за безкоштовними рецептами. Олег Штогрин, головний лікар Центральної районної лікарні, запевнив, що вони також мають великі запаси речовини і проблем з її дефіцитом цього року не буде.
Кошти приходять на місто у вигляді субвенції. Обласна рада прийняла рішення, що хворі будуть забезпечуватися ці гроші по безкоштовним рецептам. Зараз ми укладаємо угоду з Суми Фарм, яка є, в яку війшла наша 40-ва аптека, там, де були безкоштовні рецепти, і хворі ближчим часом будуть отримувати інсуліни по безкоштовним рецептам.
За словами Олега Теофіловича, за неповний місяць зафіксовано 3 випадки лептоспірозу по місту й району. Це гостра інфекційна хвороба, яка дуже небезпечна і її лікування дороговартісне.
Двоє хворих вже виписались, один знаходиться на лікуванні. Хвороба дуже небезпечна, поражаються нирки, печінка. Пов'язано це з сільськогосподарськими роботами, в основному з гризунами, контактами з ними, тому я закликаю людей обережно до цього відноситися, винайти можливість потравити у себе гризунів, а також, якщо є такі контакти і захворювання, після цього звертатися своєчасно за медичною допомогою, тому що хвороба небезпечна.
Для учнів 9 класів триває державна підсумкова атестація. Для 11-класників – ЗНО. Наталія Сергейко, начальник управління освіти, зазначила, що додаткова сесія з української мови для учнів, які не встигли своєчасно здати тестування, проходитиме у Сумах 9 червня. Додаткові сесії з інших предметів відбудуться 8 липня в місті Харків.
Також з 3 червня розпочала роботу літня школа обдарованих учнів Малої академії наук. В цьому році ми проводимо цю роботу вперше спільно з Шосткинським інститутом Сумського державного університету, і працюють в цій літній школі 91 дитина. Робота покликана на покращення результативності якості наших учнів Малій академії наук. Мовні Табори працюють на базі загальноосвітніх навчальних закладів, і в цих таборах займаються обдаровані діти з метою якісної підготовки до олімпіад та Малої академії наук.
Людмила Кошик, начальник Центру зайнятості населення, повідомила, що на обліку перебуває більше ніж 2,5 тисячі безробітних. Центром буде проведено два ярмарки вакансій.
Набирає на роботу підприємство «Фархім», набирає психологів і технологів, організаторів. Навчаємо робітників із підприємства «Технологія», поки вони зараз перебувають на обліку, проходять навчання і перенавчання. Ну і працюємо згідно графіку.
Ви звертаєте увагу на тих хлопців, які прийшли з зони антитерористичної операції. Так?
А є у нас.
Це основна ваша робота, щоб вони не попадали куди попали. Це іще раз одна, це і Наймитенко, і вам, і молоді це основне завдання – реабілітація цих хлопців, які заслужили нашу увагу.
На оздоровчу кампанію дітей цього року заплановано такі ж кошти, що й на 2014 рік. За розпорядженням міського голови було створено комісію з питань організації відпочинку та оздоровлення дітей влітку 2015 року, повідомила Ольга Сокульська, директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. З 2 червня вже працюють табори пришкільні, профільні, праці та відпочинку. Цього літа збільшено вартість харчування в пришкільних таборах на 4 гривні. З них 2 гривні за рахунок місцевого бюджету, ще 2 – батьківська доплата.
З другої половини червня розпочинають роботу наметові табори «Турист та юність» на березі річки Десна. Це альтернативна форма дитячого оздоровлення, яка користується великою популярністю дітей. Там відпочине 141 дитина. 8 червня розпочинається відпочинок на базі дітей диспансерної групи на базі дитячої лікарні. Це 200 дітей у 5 змін. Це діти, які перебувають на диспансерному обліку, в тому числі діти-переселенці з тимчасово окупованих територій. 4 червня 2015 року 14 дітей-переселенців тимчасово окупованих територій, які мешкають в нашому місті, за рахунок громадської організації «Червоний хрест» були направлені на відпочинок до санаторію «Апелія» Івано-Франківської області.
Дітям, які проживають у Лазарівському мікрорайоні, був організований відпочинок у Сумському санаторії «Ровесник». У зв'язку з реорганізацією фонду соціального страхування казенний завод «Імпульс» взяв на себе переважну більшість витрат на оздоровлення дітей робітників підприємства.
Батьківська доплата для працівників підприємства складає 350 гривень. Повна вартість путівки 3150 гривень. Розпочинаються заходи по відкриттю табору «Світлий» Ватака Свема до оздоровлення дітей в одну зміну. Повна вартість путівки складає 3500 гривень. Орієнтовний початок заїзду 4 липня.
Планується оздоровлення дітей пільгових категорій. Так, 16 дітей-сиріт зараз відпочивають у пришкільних таборах за рахунок місцевого бюджету. Також заплановано оздоровлення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування в таборі «Світло» за рахунок місцевого та обласного бюджетів.
Інна Баглай, начальник Шосткинського міжрайонного управління Держсанепідемслужби, повідомила, що відпочивати на Галенківському озері дозволяється. Водойма відповідає вимогам санітарних норм. А от Лазарівське озеро залишається зоною табу.
Надзвичайна ситуація, яка склалася в Лазарівському мікрорайоні, не перестають діяти. Ті обмеження, які ми накладали на випас худоби і відпочинок в районі Лазарівки, вони не знімаються.
Микола Нога, міський голова, зауважив, що завершується третій етап по ліквідації надзвичайної ситуації у Шостці.
Ми переходимо на третій етап. Це значить завершити збирання пестицидів, гербіцидів і інших хімічних речовин, в тому числі, можливо, і складовий гептил. Це на території Шосткинського району. Там ще не завершені роботи. Якщо на території міста убрані, то на території району ще не убрані. Ми будемо допомагати цю роботу робити. І залишається загрозою сама територія бувшого підприємства «Елга». Вона теж залишається загрозою, розслаблятися нема до тих пір, поки ми оттуда не вивеземо ці хімічні речовини.
8 червня Шосткинщина відзначила 95-ту річницю від дня народження лицаря неба Івана Микитовича Кожедуба. Аби сказати, ми пишаємося нашим славетним земляком, на його малій історичній батьківщині у селі Ображіївка односельчани тричі героя влаштували свято. А в Шостці біля музею, що носить ім'я цього видатного льотчика, пройшов урочистий мітинг. На святковий захід зібралось чимало містян, серед яких були представники міської влади. Приїхали навіть родичі Івана Микитовича та курсанти Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Детальніше у сюжеті Євгенії Павлової.
Небо манило людину ще з давніх часів, піднятись ввись, злетіти наче птах – мрія, яку можуть здійснити лише льотчики. У Другу світову війну герої-лицарі неба повинні були стояти на сторожі повітряного простору, аби захистити свою батьківщину від фашистських окупантів. І зараз наше покоління вшановує пам'ять небесних воїнів, один з яких – наш земляк. Сьогодні Ображіївка святкує 95-ту річницю від дня народження людини, чиє ім'я стало символом відваги та мужності, тричі героя Радянського Союзу, льотчика Аса Івана Микитовича Кожедуба. Неспроста ображіївці так пишаються своїм земляком. Бойовий рахунок молодший лейтенант Кожедуб відкрив 6 липня на Курській дузі. Там він вперше збив ворожий літак. До кінця війни гвардії майор Кожедуб здійснив 330 бойових вильотів. У 120 повітряних боях збив 64 літаки противника. За весь час воєнних днів жодного разу не був збитий. Його вважають найкращим асом авіації.
У святкових вишиванках з піднесеним настроєм, запальними танками та українськими піснями ображіївці почали свято на честь свого земляка.
Село оживает все-таки. И как-то и отдых для людей, и все-таки будет память все-таки в селе.
Славетний льотчик прожив у селищі близько 20 років. Після війни маршал авіації мешкав у Москві, але свою історичну батьківщину все ж таки не забував.
Благодаря Івану Микитовичу Кожедубу у нас була побудована школа в 75-му році, це він нам допоміг. Ну і взагалі ми підтримували зв'язок із ним і з його близькими. На території сільської ради зараз його близьких нема нікого, тільки братова невістка проживає, а батьки похоронені на цвинтарі нашої церкви, а мати на кладовищі села Бражіївки.
А в Шостці біля музею, що носить ім'я цього прославленого аса, пройшов святковий мітинг. Завітав на нього і Володимир Чеховий, льотчик-винищувач, полковник авіації. Зараз груди чоловіка прикрашає не одна медаль. Володимир Трохимович із гордістю демонструє свої відзнаки та розповідає. У 1949 році у Німеччині життя звело його з побратимом по небесній вишині Іваном Кожедубом.
Очень простой человек, очень общительный, со всеми, хотя уже он быстро пошел, и звание получил, и все. Сбил он же 64 самолета. После войны, когда война в Корее была, он был направлен. А по некоторым моим данным, что он там производил боевые вылеты. А ну, я официально не заявляю это. Но тем не менее говорят, что он там был.
На урочистий захід з інших міст України та навіть за кордону приїхали родичі Івана Микитовича. Одна з них – Валентина Олександрівна, племінниця маршала авіації, найменша дочка рідного брата Кожедуба. Вона ділиться спогадами про свого улюбленого дядька.
Первый раз я попала в Москву где-то, и я говорю: можно я потрогаю ваши звездочки? Он говорит: да, конечно. Ну, как, ну, очень приятно было, даже, наверное, какое-то тепло. И от него тепло, и от звезд тепло. У меня муж тоже был летчик, правда, вертолетчик. Вот они с ним часто общались, и вот всегда говорили, ну как мужики, летчики общаются, я туда жи, он туда жи. И, ну, как это, я не знаю. Много рассказывал там про как там летал, как сбивал.
Микола Нога, мер міста, підкреслив, надзвичайно пишається тим, що саме Шостка виховала таку видатну особистість.
Ця людина навчилась літати в нашому небі. І зверніть увагу, одночасно вчився в технікумі, в цей же час учився в Осоавіахімі літати, в цей же час був бібліотекарем і в цей же час був редактором стінної газети і скрізь успівав. А ця його активність, а ця його сверхактивність дала результат. Він став самим результативним льотчиком Другої світової війни.
От для молоді сьогодні це називається топ-1. Самим сильним льотчиком, самим результативним. А такі шосткинці, а такі ми, і ми повинні перемагати, незважаючи на всі складнощі сьогодення.
Ім'я людини-легенди назавжди залишиться в пам'яті вдячних нащадків, підкреслила Ганна Чернишова, студентка хіміко-технологічного коледжу імені Івана Кожедуба.
Ми, студенти хіміко-технологічного коледжу, пишаємося тим, що Кожедуб навчався в нашому навчальному закладі, отримав тут прекрасну професійну підготовку. Нам хочеться бути гідними цієї великої людини. Сподіваємося, що його життєвий шлях надихатиме молодь на вагомі вчинки в ім'я України.
Приємною несподіванкою став візит на свято вихованців Харківського університету повітряних сил України імені Кожедуба. Символічним є те, що саме в цей день у Харкові молоді курсанти-льотчики здавали іспит, аби в недовгому майбутньому також пізнати радість польоту, розповів Олександр Буряк, заступник начальника Харківського університету.
Хочу сказать, что Харьковский университет на сегодняшний день воспитал достойную плеяду последователей вашего великого земляка, потому что только за последний год выпускники нашего университета, три выпускника нашего университета удостоены звания Героя Украины. К сожалению, два из них посмертно. Но подвиг их живет в наших сердцах точно так же, как и подвиг Ивана Никитича.
На честь свого кумира курсанти урочисто прокрокували вулицею, названою в честь Івана Микитовича, а потім разом з усіма присутніми поклали квіти до пам'ятного знаку асу-винищувачу.
Оберемки квітів, слова привітання і вдячності, багаточисленні поздоровлення. Так проходив 20-річний ювілей народного фольклорного ансамблю «Любисток». На сцені звучали кращі обрядові пісні, які увійшли до Золотого фонду культурного спадку не лише Сумщини, а й України загалом. У глядацькій залі радість ювілею з Любистком розділили гості і поціновувачі фольклору. На справжньому святі української пісні побувала Вікторія Горшкова.
З нагоди 20-річного ювілею народного фольклорного ансамбля «Любисток» в кіноконцертному залі Центру естетичного виховання відбувся святковий концерт. Не оминула увагою творчий колектив міська влада. Олена Кравченко, керуюча справами Шосткинського виконкому, передала вітання любисточкам від міського голови Миколи Ноги і вручила грамоти керівнику колектива, заслуженому працівнику культури України Тетяни Стегайло. Відзнаки отримали і солістки ансамблю.
Ми вже 20 років маємо змогу насолоджуватися чудовою українською піснею, на власні очі бачити обряди, які входять в глибину сідої давнини. І все завдяки тому, Ще 20 років тому назад тендітна дівчина на ім'я Тетяна вирішила, що колективу бути. Зібрала навколо дітей себе, які люблять українську пісню. І ви бачите результат. Її колектив співає для президентів України. Її колектив не тільки відомий в Сумської області і в Україні. Він відомий за межами нашої рідної держави.
Особлива гордість ансамблю – випускники минулих років. Для багатьох із них українська пісня назавжди стала супутницею життя, не дивлячись на те, що доля кожну з них закинула в різні сфери діяльності. Дівчата вийшли на рідну сцену, аби подякувати Тетяні Анатоліївні за концерти, гастролі, таке незабутнє і яскраве дитинство.
От имени всех нас, мы здесь все разного возраста, все разных выпусков стоим, но я думаю, каждая из нас помнит свою первую поездку, свой первый выход на сцену, свои первые шаги вот, да, вот, успешные в вашем коллективе, в нашем коллективе. И мы безгранично благодарны вам за то, что вы нам подарили и определенный и жизненный опыт, и незабываемые впечатления, которые хранятся и по сей день, потому что я, например, помню, может быть, не в деталях, но очень много. И все это благодаря вам, вашим стараниям и вашей широкой душе. Мы вас любим и мы вас поздравляем с такой знаменательной датой.
Подякувати педагогу за розкриття таланту приїхала випускниця Вікторія Чиж, яка закінчила студію Національного заслуженого академічного народного хору України імені Григорія Вірьовки, отримала досвід роботи у професіональному колективі. Сьогодні вокалістка отримує освіту у Київському національному університеті культури і мистецтв. Вікторія в подарунок рідному колективу заспівала пісню «Вітер буйний». Дівчина вважає колектив своєю другою родиною.
Татьяна Анатольевна – это моя вторая мама, которой я очень благодарна, то, что она появилась в моей жизни. Это, я считаю, большой подарок. Как говорят, как Господь явился ко мне с небес. Вот, я очень рада, то, что я сегодня присутствую и буду выступать на этой сцене, сцене своего родного дома, потому что сцена – это мой дом.
Ювілейне свято назавжди закарбується в пам'яті випускників Любистку 2015 року. Разом з дітьми, що лишають колектив, завжди поруч були батьки, які теж приросли душею до Любистка.
Пришла поздравить свою дочь с выпускным с этого коллектива и руководителя, которому очень благодарна за то, что она, так же, как и я, мама, улаживала свои силы, свое здоровье, свою любовь, заботу, ласку моему ребенку.
которая также помогла воспитать ее мне.
Це, мабуть, найцікавіший момент в житті і моєї дитини, і нас, як батьків. Це і поїздки, це і гастролі, це і чудові екскурсії по різних державах, і виступи. І, звичайно, завжди поверталися вони з гран-прі. А також це ще одна родина, це нові товариші, подруги, які, мабуть, будуть протягом всього життя зв'язки з ними підтримуватись.
Багато слів вдячності лунало на адресу керівника колективу і педагога від Бога Тетяни Стегайло. Саме їй належить унікальна місія духовного становлення молодого покоління. 20 років тому Тетяна Анатоліївна організувала перший у Шостці дитячий фольклорний колектив. До речі, він так і залишається єдиним у нашому місті. За два десятка років «Любисток» став дипломантами і переможцями багатьох всеукраїнських і міжнародних конкурсів. А до Дня Соборності в Києві в Палаці України діти Любистка виступили в одному концерті з метрами української сцени перед чотирма президентами України. Концерт побачили мільйони телеглядачів по прямій трансляції. Наполегливість і кропітка праця керівника ансамблю дають щедрий врожай справжньої дитячої любові.
Мне лично очень нравится радовать людей, которые вот смотрят и радуются. Я люблю Любисток за те, що тут дуже весело. І тут вчать дуже гарно співати. Дуже люблю співати українські народні пісні.
Я дуже ціную нашу виховательку, педагога Тетяну Анатоліївну. Вона дуже для мене є рідною людиною, тому що вона, як сказати, була моєю другою мамою, яка навчила мене співати та відкрила хист до музики.
Це моє друге життя. Мені дуже подобається на нього ходити. Наш керівник дуже хороша людина.
Дуже добрі діти, дуже гарний керівник у нас. І у нас дуже всього цікавого відбувається.
У Любистка вже давно утворився свій неповторний стиль. Весь свій репертуар на сцені вони показують у театрально-фольклорному дійстві. Золотого коштує пошукова робота пісенного матеріалу нашого краю, який вже увійшов в скарбничку репертуару Любистка. Тетяна Анатоліївна зуміла всіх своїх вихованців заразити любов'ю до культури предків і її пісенної спадщини. Сьогодні ця спадщина є надбанням нашого міста, області і країни.
Одразу після випуску новин не пропустіть прем'єру фільму Бориса Рибака «Ой, трійця, зелен свято» за участі фольклорного колективу «Любисток». Програма цікава постановочними кадрами, неперевершеним пісенним виконанням та красою краєвидів Шосткинщини. Тож не перемикайтесь і дочекайтесь прем'єри телерадіокомпанії «Акцент». А ми переходимо до народного прогнозу погоди.
9 червня вшановується пам'ять священномученика Ферапонта, єпископа Сардійського і мучениці Феодори Діви. У народі є приказка «На Федору не винось із хати сміття». У цей день не підмітали в домі і не мили підлоги, щоб не накликати біду. У минулі часи слідкували за мурахами. Якщо навколо мурашника багато мурашок – на гарну погоду. А чи буде сонячно у вівторок, дізнаємося прямо зараз. 9 червня у Шостці майже весь день погода буде похмурою, увечері небо проясниться, без опадів. Денна температура повітря становитиме плюс 17, плюс 27 градусів тепла, нічна – плюс 14. Вітер північний з поривами до 4 метрів на секунду. На цьому випуск інформаційної програми «День» добіг свого кінця. А наші новини можна переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Вдалого вам та теплого тижня!